Чуєш, Говінда? Скажи мені, друже, а чи навчилися ми чогось? Чи ми досягли своєї мети?
Ми вчились і вчимося далі. Ти, Сiдхархо, взагалі не перевершений. Інші самани вважають, що ти станеш святим.
Угу. Святим. А от мені чомусь так не здається, любий друже. Те, чого ми вчилися до сьогодні, я міг би навчитися цьому легше і швидше. <laughs> Ну, скажімо, я не знаю, в якомусь барі, в шинку, в придорожній корчмі, серед гравців та водіїв у кості. Прикинь?
<laughs> Ти з мене кепкуєш, Говінда. Ну як? Як би ти навчився затримувати подих, не відчувати ні голоду, ні болю у тих п'янчуг? Сміши мене.
А що таке затримувати подих? Що таке постувати? Що таке не відчувати ні холоду, ні болю? Що таке заглиблюватися самому в себе, поринати в власне я? Це ненадовго уникати мук бути собою. Це утікати від свого я. Так, Говіндо, чуєш? Це ненадовго забуватися і не відчувати болю та марності життя. Ти розумієш? Так. Цю саму втечу, це саме коротке забуття погонич волів знаходить в барі в придорожній корчмі, задрімавши кухлем із рисовим вином чи кокосовим молоком. <laughs> От тоді він вже не відчуває ніфіга, не відчуває ні болю, ні марності життя, не відчуває страждань. Коли він знаходить це забуття, лише ненадовго, він знаходить те саме, що шукаємо ми з тобою в наших правліннях, Сiдхархо, за нас.
Коли ми внаслідок тривалого вправління забуваємося і переходимо до стану не я. Ось у чому вся річ, Говіндо.
Але ж Сiдхарха не п'яниця, а самана не погонич. Так, вони знаходять забуття, але лиш ненадовго. Коли погонич п'є рисове молоко чи вино, він знаходить забуття, але коли він повертається назад, то застає все так, як було. Він не стає ні на щабель вище.
Не знаю, Говіндо. П'яницею я особисто ніколи не був. Але от те, що я Сiдхарха і в своїх правліннях знаходжу забуття лише ненадовго, це я добре знаю, Говіндо. І те, що мені до спасіння ще дуже далеко, це я теж добре знаю. Але ти мені скажи, друже, чи наблизилися ми хоч трохи до своєї мети? Чи наблизилися до цілі, до спасіння? Чи ми досі ходимо колом? Хоч гадаємо, що уникли цього коловороту?
Ні, Говіндо, ми з тобою ми вчились, ми вчимося. Ми не ходимо по колу, розумієш? Ну, оце коло, це ж не просто коло, розумієш? Це спіраль. І коли ми йдемо, ми вже на декілька сходинок піднялися, розумієш?
А ти мені скажи, любий друже, скільки років нашому найстаршому учителеві, нашому найстаршому з саман?
Ну, йому, либонь, 60 років.
Отож, йому 60, а він нічого досі не досяг. Виповниться йому 70, 80.
І нам з тобою виповниться 70, 80 років, а нірвани все одно ніхто не досягне. Ні ти не досягнеш, ні ми не досягнемо. Мені здається, взагалі ніхто з цих клятих саман та брахманів не досягне нірвани.
Ні, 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 ні.
Розумієш?
Не кажи, Сiдхархо, таких слів. Не кажи. Тому що, ну, якщо ніхто не досягне нірвани, то що тоді, як тоді бути з святим брахманським станом, з саманами, з ведами, як? Ні, Сiдхархо, я з тобою не згоден.
Говіндо, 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 мене мучить спрага на цьому довгому саманському шляху. Говіндо, все, я йду. Скоро твій друг піде з цієї саманської стежини. Переді мною повставало завжди безліч запитань. І я не знаходив відповідей ні на жодне. Я звертався до брахманів, святих вед, до святого стану. Я багато часу витратив на весь цей шлях. Але якщо б я звертався, не знаю, до птахів, чи носорогів, чи до шимпанзе, це було б так само корисно, Говіндо, так само корисно. Але я багато часу витратив на весь цей шлях. І зараз я можу сказати, що навчитися нічого не можна. Все те, що ми називаємо навчання, його взагалі не існує, розумієш? Не існує. Є якесь знання. Воно навколо нас. Це знання, так, воно є в тобі, воно є в мені, воно є в усьому живому, воно є навколо нас. Це атман. Це атман. І до цього знання немає лютішого ворога, ніж жадоба до пізнання.
Ні, Сiдхархо, не кажи мені таких жахливих слів, бо слова твої і справді будять в моєму серці страх. Якщо все так, як ти кажеш, що б було тоді з вельмишановним брахманським станом, з саманами, з молитвами, святими молитвами, Господи? Що б було з усім оцим, якщо нічого не можна навчитися? Ні. Хто дух свій очистивши в атман пірнає серця
Та й справді, що справдиться?
блаженство того, хто дух свій
Що буде далі? Що ще життя піднесе мені?
очистивши в атман пірнає серця блаженство того.
Подивимось.